У світі, де Ліса планує продавати 50 грамів за 40 фунтів. Ого, що робиш?
Глянь, оце в мене дегідратор.
Так.
Отут був повний лоток, і майже нічого не лишилося. Потім я молю все блендером, розфасовую по пакетиках і пишу термін придатності рік.
Ага. Продаватимеш порошок з Рейндж Ровера, то ти. Добре. Звідки знаєш, що він рік зберігається?
Після того, як гриб висушили і змололи, в нього є рік. Те, що я купую, має термін зберігання 12 місяців.
А вони звідки знають, вони перевіряли?
Так, перевіряли.
Тож вони перевіряли.
Наш гриб ще кращий, бо місцевий.
Ні, вони все перевірили.
Ага.
Отже, підтвердили, засвідчили той факт, що з них видалили всю воду.
Так. Так. Так.
Усю воду.
Так.
Тож на них бактерії.
Не росте пліснява. Саме так.
Отже, ти провела систему аналізу небезпек і критичних точок контролю. ХАСАП – основний харчовий стандарт.
Ні, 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 це ж від ферми до ферми. Так, він тут не потрібний. Бо ні, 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 це якщо ти продаєш на широкий ринок. Чарлі, мені дозволено.